Всім привіт, канал Два Слова, і сьогодні у нас випуск про імпортне різдвяне пиво. І також цей випуск буде останнім в 2024 році і передостаннім з новорічної тематики. Як виявилось, зібрати велику колекцію імпортного різдвяного пива у нас в Україні по супермаркетам, по магазинам, по алкомаркетам дуже складно. І тому на сьогодні на столі представлено всього 6 позицій. 6 позицій з різних країн. У нас сьогодні є Італія, у нас сьогодні Норвегія, Бельгія та Британія. Ось так воно зібралось, і не всі з цих позицій, чесно, хотілося купувати. Тому що в тому році ми робили з Михайлом великий огляд в цілому різдвяного пива, і там була позиція від Samuel Smith. Мені вона тоді не сподобалась. Але все ж таки, як я завжди кажу, потрібно пиву давати другий шанс. Тому ось це різдвяне Winter Welcome пиво від Samuel Smith сьогодні у нас також буде. Цікаво, що воно сьогодні в цілому вийде, тому що, як я вже казав, якщо ви не дивились різдвяний випуск українського пива, мені цікаво знаходити в різдвяному пиві якісь умовно глінтвейноподібні нотки. Щось, що в тебе асоціюється з Новим роком, з Різдвом. Ось в порівнянні з минулим роком я не знайшов якогось ельфа від Брюдога. Плюс ще було Hoppy Christmas від Брюдога в позаминулому році. І зараз в адвент-календарі від Сільпо знаходиться ще дві позиції. Це Барбе Ноель зимовий, але так він ніде не стоїть. І також, знову ж таки, Брюдог. Новинка якась також зимова. Їх тільки можна в цьому адвент-календарі знайти. Я вирішив його не купляти, тому що по своєму складу він, взагалі не цікавий. Насправді, окрім ось цих двох позицій і прикольного келиху. Що, ви напишіть, будь ласка, ваші думки про ці позиції, які сьогодні у нас зібрались, що я все ж таки не знайшов, окрім тих двох, що я вже сказав. Як ви ставитесь до імпортного різдвяного пива і чи краще воно за українське? А перед тим, як почати, я хочу вам порекомендувати доволі цікавий та пізнавальний україномовний контент. Пропоную підтримати розвиток українського Ютубу та підписатись на прикольний канал Power of Young. На цьому каналі ви знайдете багато цікавих відео про креативні індустрії, а також надихаючий контент для розвитку вашої креативності. І відео, яке я хочу вам порекомендувати, воно стосується джину, а саме 5 дивовижних кейсів, які доводять, що креативності немає меж. Переконайтеся, що алкомаркетинг може бути неймовірно цікавим і в цілому, чи можуть бренди джинів виграти Каннських левів. Так, я саме про Каннський фестиваль. Так що я особисто від себе раджу підписатись на Power of Young, дійсно цікавий та якісний україномовний контент. А ми будемо вже починати, як завжди. Наливайте ваше улюблене пиво, відкривайте ваші улюблені снеки і гарного перегляду. Першим пивом, яке я сьогодні хочу скуштувати, буде найменш міцне. Це пивоварня Льовік, або, як ми кажемо, Lervig Julebock. Пивоварня з Норвегії.
Так, вода питна, солод ячмінний, хміль, дріжджі. Виглядає дійсно класно, виглядає прям різдвяно, вона така прям тактильна, ця обкладинка. Оця баночка 4,7% алкоголю, легенька пива, і, як я розумію, це звичайний якийсь напівтемний лагер. Як завжди, це пиво, а також деякі інші позиції на сьогодні можна придбати в мережі магазинів Bad Boy, Дніпро, Січеславська набережна, 53. Так, я, чесно, Lervig за його ціну не дуже полюбляю. Ось ця баночка, ви бачите актуальну ціну, я думаю, приблизно 130 гривень вона коштує. В мене про неї, ну, інформації нуль. Просто класний дизайн. Що нас зустріне всередині, наскільки це буде різдвяно, не знаю. Ну, виглядає гарно. Якщо комусь потрібна пінка, хтось її шукає в пиві, то вона тут є. Мені якось, як я вже казав, все одно, є пінка чи немає. Він охмелений, він приємно охмелений. Я просто думав, що це буде просто, знаєте, умовно напівтемний лагер якийсь, а він приємно віддає хмелем. У смаку не так цікаво, як в ароматці. Я відчуваю палений солод, відчуваю кавові нотки. Він дуже легкий. Гірчинка залишається на посмаку. Скоріше палена, ніж хмільова. Тим, хто полюбляє ось, умовно, напівтемні пива, то можна порадити. Але по різдвяності взагалі нічого, окрім дизайну. Пиво смачне, пиво якісне, але, чесно, ну, не бачу сенсу переплачувати за нього. По потраплянню в стиль взагалі не викупаю, чесно. Я скажу просто від себе 3,5, 3,75, 3,5, ось так. Нормальне середнє пиво, не більше 0,33, випити спокійно можна. Так, це у нас дійсно Dark Lager і оцінка Untappd 3,34, 7600 чекінів. Ну, от середня 3,5. Хоча, може, як Dark Lager, це дійсно гарний продукт. Може. По потраплянню в стиль тут може все дуже гарно. Йдемо далі. А далі нас зустрічає, ну, виглядає дійсно гарно. Це Samuel Smith Winter Welcome Ale. Виробляється це пиво в найстарішій йоркширській пивоварні. І, що цікаво, доставка цього пива, як я розумію, по регіону, саме весь час, як від створення пивоварні до наших часів, йде на конячках. Тут ось навіть є ось ці конячки намальовані, що Samuel Smith Shire Horses in the Snow. Ось вони по снігу біжуть, і вони доставляють 5 днів на тиждень. Це класно, це прикольно, це, знаєте, з ноткою такої теплоти. Ось мені подобається така історія. А вміст спирту 6% алкоголю, вода, ячмінний солод, дріжджі, хміль, двоокис вуглецю. Давайте скуштуємо. Я в цілому Samuel Smith не фанатію. Мені, чесно, навіть ось цей Chocolate Organic Stout, який всім дуже сильно подобається, мені він смачний, але я його, ну, скуштував раз-два, більше не брав. Імперський портер, ой, імперський стаут, точніше, мені не зайшов абсолютно. Що там ще в них є?
Лагер непоганий, але не за ці кошти, знову ж таки, тому що можна німецький Хелес дешевше знайти. Зараз скільки коштує в цілому Samuel Smith? Здається, щось по знижкам по 70 десь проскакує, а так в цілому по близько 100 гривень він стоїть в сільпо. Ось це пиво 119 гривень коштує. Я спеціально зараз перед зйомкою їхав окремо в сільпо його купляти, тому що в одному сільпо в місті воно коштує 180 чи 190, а от саме в цьому 119 гривень, тому я вирішив трошки зекономити. Тут же якісь нотки сухофруктів приємні. Дійсно такий, знаєте, сухий аромат, трошки, може, з нотками кураги якоїсь. А от і все. <laughs> Зараз мені подобається. Ось саме на смак це приємний ель на зимову пору року. На холодну пору року. Дійсно. Він не солодкий, він сухий, це йому одразу йде величезний плюс. Гарно, не різдвяне, знову ж таки, по спеціям, прям, але ну, це моя думка. Це моя думка, що саме да, в різдвяному пиві мають бути кардамон, бадьян, гвоздика, кориця і так далі. Мені подобається. За 120 гривень 0,55 – так. За 180 – скоріше ні. Зимовий напій, скажу так. Різдвяний напій, скоріше ні. Але ось дійсно в засніжену пору року випити ось одну таку пляшечку та з задоволенням. Я просто довго думав, чи брати, чи не брати його, тому що ось мені він не сподобався рік тому, і я зараз не хочу його брати. Та й в цілому мені Samuel Smith не подобається. А що в підсумку вийшло? Не зря купив. Клас, я 4,25 від себе поставлю. Ну, і імпоную прям дуже сильно. Так, оцінка Untappd 50,5 тисяч чекінів, 3,53. Winter Ale. Ось знаєте, Winter Ale – це щось дуже розмите розуміння, що таке Winter Ale. Ось, чесно. Випуск у нас виходить, ну, не дуже великий, тому що всього 3 сорти залишилось, і ми переходимо до італійської пивоварні Baladin. У мене на каналі є, як я вважаю, найкраще відео на каналі. Це саме величезний огляд на пивоварню Baladin. Це у нас Baladin Leon, але ще існує Baladin Noel. Ноель з французької перекладається як Різдво. І ось саме є варіація пива з назвою Ноель Різдво. І Леон – це в нас Ноель навпаки. Що це? Що це пиво є саме різдвяним від Баладіну, але тут у нас додатково додані містер Тавтологія, какао та апельсин. В цьому у нас варіанті вода питна, ячмінний солод, хміль, цукор, дріжджі. Це у нас, якщо я не помиляюсь, бельгійський ель. Чесно скажу, ми куштувати зараз ось цю пляшечку не будемо. Я вам просто розповім, що я там насправді відчув шоколадність, коли куштував перший раз. Але ось ця апельсинка мене прям сильно не вразила. Я не відчув вау-ефекту і не знаю, мені ось цю пляшку подарували, але чи брав би я її окремо?
Скоріше я взяв би звичайно ось цей Leon. Тому що в мене чогось були дуже великі очікування саме від заявленого. Хоча люди, які зі мною це пиво тоді пили, сказали, що неймовірно дуже сильно смачно. Може, то я розбалований. Ну, от сьогодні ми його куштувати не будемо, ми скуштуємо саме Leon. Ці дві варіації пива також можна придбати в мережі Bad Boy. Там навіть є ось така 1,5 літри пляшка скляна. Це прям <laughs> для вау-ефект подарунку, знаєте. Так, переходимо до нашого Леону. Я його пив не раз, не два, не три, не п'ять. Мені це завжди подобається. Але знову ж таки, ти там різдвяності сильно не знайдеш в тому розумінні спецій доданих, прянощів, ні. Але це по-своєму смачно. Нотки в першу чергу знову сухофрукти, в другу чергу я відчуваю ягоди. І, чесно, трошки металевості є. Це мені трошечки нагадує ароматику, коли пиво витримують в бочці, в якій до цього був херес. Ось тоді херес віддає якусь ягідність в стаути. Я це пару разів куштував, і це завжди дійсно повторювало, що хересна бочка віддає ягоди. І ось тут також нотки ось цієї ягодності присутні. Солодке, карбонізоване, до речі, карамельне. Трошки, знаєте, нагадує якесь тістечко, якусь випічку, щось таке. Мені імпонує. Мені дійсно імпонує, і це прям вечірня зимова історія. Як я розповідав про Семюел Сміт, тож ось десь перед вікном, якщо ви там на першому поверсі живете, знаєте, або у вас є гарний балкон, ви можете сісти і, дивлячись там на засніжене місто, трошки попивати ось це пиво там протягом півгодини умовно. От Семюел Сміт, ось це навіть більш краще підійде для такої ситуації. Мені подобається баланс. Тут для мене нічого не випирає. Тут є ось цей навіть смак десь паленого цукру, ось карамельність, ось ця от випічка. Ось все це поєднується дуже гарно. Може, це буде трошки від мене, знаєте, компліментарно, але тут точно 4 бали. Хоча Семюел Сміт, ну, я Семюел Сміту на емоціях поставив 4,25, тому що дійсно він мене здивував другий раз. Це пиво я знаю, це пиво я полюбляю. І в мене, до речі, он така пляшечка ось там стоїть зверху вже точно рік. Тому так, 4 бали. Достойний, стабільний, смачний, майже різдвяний, <laughs> ось такий майже різдвяний продукт. Ось так скажу, точно зимовий. Класно, давайте подивимось Untappd. Оцінка Untappd 3,66, 11 300 чекінів, і це у нас Belgian Strong Dark Ale.
Гарно, смачно, зимово. Ідемо далі. У нас тепер заходить Бельгія. Заходить Бельгія, і дійсно та пляшка, яка себе продає своїм виглядом. Вона здається тобі якоюсь керамічною, глиняною. Ти дивишся і хочеш її придбати. 10% алкоголю, Delirium Christmas. Саме Christmas я від них не пив. Я пив один зі звичайних, в них всього 4 сорти, здається, і мені він не зайшов. Ось прям на... Щоб отримати якийсь захват, не зайшло. Не зайшло за ці гроші, чесно скажу. Що у нас тут? Вода, ячмінний солод, хміль, дріжджі, але 10% алкоголю. Що ми тут відчуємо, я точно не знаю. Ось, за такі гроші можна було зробити і брендовану пробочку. Ну, вибачте мене. Ні, ну піни, дай Боже, тут нічого не скажеш. О, скрізь неї пробивається щось дуже цікаве, насправді. Ароматика приємна, але ароматика здається хімозною. Така, знаєте, жувальна гумка. От незрозуміло. Може, тут прослідковуються якісь цитрусові нотки, якісь, може, десь мандаринові, апельсинові гуляють нотки. Але чогось мені воно трошечки таке, ну, несправжнє на ароматику. Блін, чесно, мені не подобається. Воно і у смаку мені віддає просто жувальну гумку. Ось цей класичний баблгам, ось хуба-буба. Воно міцне, воно в кінці сухе з такою не дуже приємною алкогольною саме гірчинкою. А перший смак – це ось ця трошечки хімозінка. Я не знаю, може мене зараз поціновувачі класичного бельгійського пива просто захейтять тут і лінчувати мене захочуть, але, ну, чесно я вам кажу, що ось на сьогодні це поки те, що мені найменше подобається. Посмак неприємний, посмак дійсно алкогольна гірчинка. Я перепробував різноманітне міцне пиво, і ось дійсно зустрічається саме алкогольна неприємна гірчинка. І ось це той випадок. Якщо б мені це дали на осліп, я б скоріше прям зафукав-зафукав. А тут на мене трошки впливає ось ця пляшка. Тому я не знаю. Ну, блін, 2,75 я ставлю. Ось так. Така моя думка. Мені в перший раз не сподобалось. Але я дам йому колись другий шанс. Давайте подивимось Untappd, наскільки я вообще мимо пробив. 153 тисячі чекінів, 3,76. Може, в мене не так працює асоціативний ряд. Ось щоб я прям знаходив якісь асоціації в цьому смаку та ароматі. Але в мене це жувальна гумка і потім просто алкашка. Я не раджу абсолютно. Можна настільки сильно розчаруватись цим пивом, коли ви його придбаєте через його зовнішній вигляд. Фу-фу-фу, от прямо розчарований, йдемо далі. І останнє на сьогодні різдвяне пиво – це Святий Бернардус, пиво, яке у нас зустрічалось на каналі ще на початку його шляху. Ми знімали з Михайлом відос про витримку пива, про aging, наскільки це сильно впливає на фінальні результати. У нас були дві пляшечки ось цього Christmas Ale, здається саме так. Одна була витримана десь 4 роки, одна була свіжа. І ми зрозуміли, що різниці не було майже ніякої. Але пиво нам тоді сподобалось. Різдвяний ель – це зігріваюче зимове пиво верхового бродіння, яке доброджує в пляшці. Він є ідеальним компаньйоном для холодного зимового вечора. Але чим він різдвяний, тут не пояснюється. Вода, ячмінний солод, цукор, хміль, дріжджі, нічого більше. 10% алкоголю також і ціна під 200 гривень у нього. Сподіваюсь, Бернардус мене не розчарує, тому що по Бернардусу питань в мене небагато. Я прям дуже сильно полюбляю їх бланш. Ось відбір прям прекрасний. Бернардус 12 також дуже прекрасна. Тому ось зараз ще раз перетестимо це пиво. Тут вже більш приємна ароматика. Через навіть скрізь таку величезну піну. Ароматика набагато приємніша, ніж у Деліріума до цього була. Ароматика випічки. Прянощі якісь приємні. Доволі-доволі гарно, і мені трошки знову ягодність якась сюди заходить. О, от він м'який. Якщо порівнювати, він дуже м'який. Прямо от гарно лягає. Десь алкоголю взагалі, ну, я не знаю, прям не взагалі не відчутні. Відчутно, що воно міцне, але не настільки міцне, як ось цей алкашний деліріум. Може, хотілося б трошечки більше щільності, густини, правильно ж кажу. Щоб воно трошки повільніше вливалось, знаєте. Ось ця ягідність мені в смаку також повторюється, доволі приємно. Ну і от дійсно, ось 10 алкоголю. 10 алкоголю. Хтось зміг сховати їх дуже сильно, хтось взагалі не зміг. На посмаку так, трошки відчувається все ж таки, що він існує, цей алкоголь тут, але він не гірчить настільки сильно. Може, неправильно, що я їх порівнюю один до одного. І дійсно, може, це не супер вау пиво, але на фоні ось Деліріума воно в мене не викликає прям захват, але я можу його порадити. Я йому поставлю 4 бали, трошки з авансом, насправді. Це, ну, не знаю, я от краще візьму якийсь трапіст Рошфор, а може я візьму Бернардус 12-ку, щоб просто, ну, скуштувати точно смачне пиво. Зараз на фоні воно так виступає. Але ми сьогодні бачимо, що, ну, у Європи інше розуміння саме різдвяного пива, ніж в Україні. Давайте подивимося оцінку Untappd. 138 тисяч чекінів, 3,86. От зараз ще ковток зробив, допив і розумію, що воно все ж таки тяжке. Воно тяжке для вживання, і ось трошечки ця алкогольна гірчинка залишається. Воно ягідне, воно може трошечки ось ці ефірні нотки фруктові тут є.
Воно трошечки пряне десь. Ось це дріжджі, як я розумію, так грають. Але от чогось йому не вистачає. От якщо загально брати, чогось не вистачає. Тому ось це десь 3,90 оцінка, якось так. І знову ж таки, якщо ми повертаємось до ціни без знижок під 190 гривень, 180, ну не знаю, чи варто його брати. Чесно скажу. Я б, мабуть, краще все ж таки Леон взяв за 150 гривень. Коротше, давайте йти до підсумків. Ну що, майже новорічні підсумки. Що ми маємо на сьогодні? Я навіть от сам би здивувався, але я це скажу, на сьогодні мені найбільше сподобався як емоція. Семюел Сміт. Хто б мені сказав це позавчора, я сказав би, та що ти несеш, ну який Семюел Сміт? Отак от. Він мені дійсно дуже сильно сподобався, але саме як окреме пиво. В цілому, якщо двох потрібно виділити на сьогодні, то я виділяю їх. Ось. Отакі два сорти. У Європи інше розуміння різдвяного пива. У нас все ж таки це більше, якщо крафтовики в мандаринки і в прянощі, якщо великі концерни, то це саме в прянощі йде. Не завжди виходить, але йде. А в Європі, як бачимо, це такі, знаєте, великі пивоварні. Може, дійсно, нішеві, польські, чеські пивоварні гарно роблять так само, як і у нас там мандаринове пиво, може роблять пряне якесь пиво, якісь штоліни, якісь тістечка і так далі. Цього я не знаю. Це те, що у нас саме можна в Україні знайти. Для себе я роблю такий висновок, що якщо ми шукаємо різдвяне пиво, то ми шукаємо його серед українських виробників. Ось в мене такий дійсно висновок стався протягом ось цих двох відосів, тому що у нас тут було 5, там було 15, ми скуштували 20 різноманітних сортів різдвяного пива. І саме по Різдву, по асоціаціям з Різдвом Новим роком, Україна перемагає без питань абсолютно. Ну і що? Рік закінчується. 2024 рік став проривним для нашого каналу, насправді, тому що ми за цей рік набрали скільки? У нас було до цього, здається, 2 чи 3 тисячі підписників, зараз нас 11 тисяч. І цей рік нам дав неймовірний пуш, неймовірний розвиток. І тепер канал, ну, 10-тисячник, ви знаєте, звучить вже так достойно. І у нас з'явилась дійсно класна спільнота. Мені це дуже до вподоби, я кожному вдячний, хто дивиться канал, хто залишає коментарі, хто ставить лайки, хто ставить дизлайки. Ось це також думка, хто пише аргументовану критику. Це все класно, мені це завжди подобається. Я всім за це вдячний. І сподіваюсь, в наступному році ми також будемо зростати. Я розумію, що велика кількість людей підписалась саме після випусків про снеки. І останнім часом у нас снеків немає на каналі, тому що я хотів робити прям серію новорічних відео. І їх... Скільки у нас виходить новорічних відео? Всього їх буде 6. Всього їх буде 6.
Тому що нас ще очікують підсумки року, і вони будуть також з ялинкою в кадрі. Я сподіваюся, з Михайлом також в кадрі. Знаєте, цей спіч, він потрошки підходив до якогось тосту, але тости я не вмію робити, тому от я просто скажу, що робіть те, що ви робите. Найголовніше – донатьте, і я думаю, ми всі вдячні нашим захисникам за те, що ми можемо зараз цим займатися. Ось так. Тому всім дякую за перегляд, всім дякую за цей рік. В новому році, я думаю, ми будемо ще більш продуктивнішими, ще більш крутішими. І ми, і ви. І як завжди, всім гарного дня, всім гарного вечора. Вживайте ваше улюблене, алкогольне, безалкогольне. В цілому вживайте вашу улюблену продукцію, але бажано, щоб вона була українською. З Новим роком!